Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Molfar. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Впевнена гра, впевнений результат. Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три очки.
Ну, гра була спочатку важкою, але потім хлопці зібралися, і суперник, скажімо так, розслабився, і ми спіймали момент і переломили хід гри. Грати було тяжко, суперники були <laughs> непогані, тому ми зібралися, ну і як результат
Результат по грі, скажімо так.
по грі.
На твою думку, кого б ти сьогодні відзначив на звання лева сьогоднішнього матчу?
Ну, або Константина Школьного, або нашого нападника Бека Руслану Голоту. Вони сьогодні грали найпродуктивніше в атаці, зробили максимально моментів для того, щоб ми забивали голи.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю вам вдалих ігор в чемпіонаті.
Дякую. Слава.